Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Не так давно, у жовтні минулого року, співробітники Ес Бе У затримали очільника Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва за підозрою в держзраді. Водночас уже цими днями журналістами програми «Схеми» були опубліковані фрагменти розмов, які підтверджують провину посадовця. На записах Богуслаєв, чия компанія продавала авіаційні двигуни для військових гелікоптерів Росії навіть після двадцять четвертого лютого, висловлює своїм російським співрозмовникам побажання, щоб президент Росії Владімір Путін довів намір окупації України до кінця, нарікає на ракетні обстріли Запоріжжя через те, що вони зачепили очолюваний ним авіаційний завод, обурюється мародерство з боку окупантів та при цьому продовжує домовлятися з російськими бізнес-партнерами про таємне постачання до Росії двигунів для військових гелікоптерів через треті країни, зокрема через Китай. Ці записи журналісти отримали від джерел у правоохоронних органах, проаналізували та співставили з подіями того часу, а також додатково верифікували їх за допомогою експертизи Національного центру медіаекспертиз зі США. Згідно з аудіозаписами, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Богуслаєв, на той час президент Мотор Січі, скаржився російському генерал-полковнику у відставці Анатолію Сітнову на обстріли Запорізького авіаційного підприємства армією Ер Еф. Сітнов – голова ради директорів московської компанії «Двигуни» Володимир Клімов «Мотор Січ», що здавна займається ремонтом двигунів українського виробництва «Мотор Січ», зокрема для військових Ер Еф. Так розмова почалася з обурення Богуслаєва, адже на територію Мотор Січі прилетіла ракета «Іскандер-М». Карма, очевидно, таки працює. Очільник компанії попросив передати вітання колишньому міністру оборони Росії Анатолію Сердюкову. Били вже вдруге по нас, так що все це балачки, що мирне населення не треба чіпати. Зараз демонтую будівлю, вікна, приміщення. Дякую друзям, передавай там усім, сказав Богуслаєв. З цією ж скаргою президент Мотор Січі зателефонував Петру Кононенку, який на момент розмови обіймав посаду члена ради директорів Мотор Січі. Нині Кононенко керує російським підприємством «Борисфен», співзасновником якого є Мотор Січ, що займається ремонтом та обслуговуванням авіадвигунів. Богуслаєв просив Кононенка розповісти про обстріли, зокрема командувачу протиповітряної оборони сухопутних військ Росії Олександру Леонову. Згодом Кононенко відреагував: нехай В'ячеслав Олександрович не переживає, ми його бережемо як око, щоб людей зберіг. Також у березні дві тисячі двадцять другого року, судячи з записів, Богуслаєв, який має російське громадянство ще з двотисячного року, скаржився своїм російським контактам на те, що військові армії Ер Еф чомусь незаконно вивезли сільгоспобладнання та зерно, яке зберігалося на його підприємстві «Айленд» на Херсонщині. Ні сіяти, ні пахати не можу. Ні, це маячня повна, треба про це не боятися говорити. Не по телевізору. Це ганьба, щоб я по телевізору ще говорив. А шепнути, сказати, що припиніть, щоб по армії пройшли чутки, що так не можна вчиняти. Народ обурюється. Народ же чекав визволителів, а прийшли окупанти. Нарікав цинічно Богуслаєв у розмові зі Сітновим.
Тобто він ще й підігравав тій загарбницькій ідеології про те, що в Україні нібито всі чекали на росіян. Попри все, що почало відбуватися після двадцять четвертого лютого, і навіть те, що росіяни обікрали самого Богуслаєва і атакували Мотор Січ, очільник компанії залишився зацікавленим у співпраці з країною-агресором. Наприклад, Богуслаєв запевняв Анатолія Сітнова, що коли той знайде третю країну, через яку можна буде організувати поставки, він робитиме це. У серпні Богуслаєв обговорював постачання двигунів та запчастин Росії з начальником департаменту зовнішньоекономічної діяльності «Мотор Січ» Олегом Дзюбою. До слова, він теж затриманий. Нині українське офіційне слідство також підозрює у роботі на країну-агресора. Для здійснення всіх угод з росіянами Богуслаєв та Дзюба хотіли до кінця року через Китай передати росіянам двадцять шпульок. Схема робоча. Так, вони, коротше, через китайців. Китайцям юані, китайці нам. Але одразу скажу, що вони розрахувались десь близько дев'яти мільйонів, сказав тоді Дзюба. Втім, після двадцять четвертого лютого, судячи з записів, Богуслаєв волів свій інтерес до російського ринку приховати, звертають увагу розслідувані журналісти. Ми маємо маркування змінити, я казав вам про це, щоб не було Ем Ес, просто номер і все, наполягав Богуслаєв. Але як би не хотілось, правду приховати не вдалося. На тлі війни вкрай важливо виявити та покарати всіх колаборантів, усіх, хто співпрацював із ворогом. Як відомо, вісімдесятитрирічному Богуслаєву наприкінці жовтня повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність та допомога державі-агресору». Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.